Доброго дня, мої шановні, і гості мого каналу, і підписники. Я всім дуже вдячна, що завітали до мене і разом зі мною до міста Корсунь, яке, деякі підписники з цього міста і зараз десь знаходяться за кордоном, і їм хочеться подивитися, як місто виглядає зараз. І от я вирішила зробити такий тур по ньому, трошки проїхатися вулицями, аби люди подивилися на рідне місце, місто. Я не думаю, що це якийсь кримінал, бо такі вулиці є в кожному місті і України, і інших країн. Тому не дорікайте, що показую, комусь це подобається, комусь хочеться це бачити. Я пішла на зустріч, і от ви можете бачити такий маршрут автобусний мій, як я їду додому із центру на периферію майже. Ну, я казала вам, що живу на залізничному вокзалі. Тут <laughs> не все можна побачити, не все розгледіти. Але хто добре знає, то все тут побачить для себе, кому цікаво, як все тут зараз виглядає. Тут немає багато поверхівок, майже. Ну, я б навіть із своїм рідним містом, якщо порівнювати, то тут набагато менше багатоповерхівок. У нас є і такі райони, де дев'ятиповерхівки, а в Корсуні дев'ятиповерхівка, мабуть, одна всього. Ну, воно таке більш частної, приватної застройки, але тим воно і приваблює. Тут зараз буде Мартанський став, на якому плавають лебеді. Я йшла всю цю дорогу, я у той бік йшла пішки. Хотіла зняти для вас лебедів, але, на жаль, не побачила їх. Вон вони там мількнули трошки. Але ж це я б пішла зняла, але ж на автобусі їду. І тому колись іншим разом. Ось тут такий магазин, ви бачите його всі. І ось ця дев'ятиповерхівочка одна в Корсуні. А далі буде йти, отут масив це називається, але такі приватні будиночки з усіх боків дороги.
Ну і тут живе моя подружка, звідси я починала знайомство із цим містом. А це я вже прийшла в свій двір, і тут до мене завітав такий красень у душ літній. Я його відпустила на вулицю, на волю. Ось і зранку мій врожай, ну, помідорчика одного зірвала. А тут баклажани і зірвала нектарини, бо їх комахи портять. Оце потрошку. Малинки, ожинки, м'ята на чай. Це зовсім не все, звичайно. Просто скільки зірвала, стільки вам і показую. <laughs> Дивіться, де в мене малина росте. Вже її немає, вона вже закінчилася. Ось. <laughs> А в мене серед цього куща квітів вона така росте. Цікаво, що вона тут зберіглася. Вже ніде немає. Вона ремонтантна, вона ще буде, вона вже квітне знов. А тут збираю її. Зараз додам сюди цю вазочку маленьку. Тут отут знов зацвітуть трояндочки. Вже викинули нові. Ось, ну багато. Це така помаранчева. А це біла, та, яку я спасала від шипшини. А темно-червона вже квітне знов. Дуже приємно це бачити. Багато бутонів нових. Ось-ось розквітне і багато.
Ну, такий ранок у мене сьогодні. Сьогоднішнє своє відео я хочу присвятити тому, що міняю далі вигляд свого будинку і на цей раз вхідних дверей. Ось такого кольору вони в мене, а тут я вже починаю здирати, відпалювати і зішкрябувати шпателем фарбу. Її тут виявилося декілька шарів, і робота ця непроста. За допомогою газової горілки я прогріваю шар фарби, а потім шпателем вона легко видаляється. Ось так треба прогріти діляночку, і потім воно краще зчищається. Тут якась смола з'явилася. Ось прогріваю так, щоб краска, фарба піднялася. І вона потім бац так щищається. Лівою рукою тримаю балончика і дуже прям прогріваю гарно. Двері ці двостворчаті, і ось ви бачите, одна створка майже очищена, а до другої ще руки не дійшли. Спробувала шліфувальною машинкою, що воно мені дасть, такий інструмент. Ну, чесно кажучи, все ж таки треба обжигати, нагрівати і здирати таким чином. А машинкою потім.
Коли я монтую це відео, то на вулиці йде дощ. І ось ви його маєте чути. Я сидю на веранді, а тут же ж в мене така криша металева, <laughs> і добре чути дощ. То пробачте за ці звуки. Мені довелося придбати іще один газовий балончик новий і регулювати його спочатку не так вже й просто було. Горіло там у мене все, але нічого, пристосувалася трошки потім. Може, мені хотілося обідрати ці двері повністю до дерева, але це дуже складна річ. Я вирішила, що ні, робити я цього не буду. Зараз так пошліфую машинкою і завершу. Ну, котик ласує своїми смаколиками, прийшов до мене в гості, як завжди. А я продовжую робити справу.
Цю дошку. Відірвала цю дошку. І ось що виявилося під нею. Ось така деревина погана. З цим ж треба щось робити. Я вже відчистила замазку. Поки що не вирішила, що буду робити далі. Треба ось цю діляночку повністю вирізати, я так думаю, і сюди нову дошку чіпляти якось. І врізати потім туди замок, чи що робити. Новий замок треба купувати, я поки що не готова. Все витратила, гроші витратила на опалення. Але щось буду робити. Може, поки що цей замок лишу. Можна, звичайно, замінити сердечник цей. Ну, подивлюсь. Такий перчик цікавий. Такий з гострим носом, кінчиком. Ось. І ось такий самий. Якийсь такий гостренький кінчик у нього. Ну, а це ротунда. І ще інший перчик.
Це я порилася в своїх запасах деревини і знайшла таку планочку, котру я відшліфую і замість відірваної потім приб'ю. Ну, а зараз шліфую, ви бачите, як за допомогою шліфмашинки це робити приємно.
Наступний етап: розвела з оліфою крейду і виконую замазування. Шпаклюю. Усі щілинки. Так, можна гумовим шпателем це робити, але мені здається, що так рукою спокійніше і якісніше. А потім за шкуркою трошки пройдуся та й все. Пропустила декілька моментів зйомки. Ось викрутила старий циліндр і вставила новий, бо мені потрібно, аби закривалося із цього боку теж двері, щоб я могла закривати простим повертанням. А так у мене тут була така задвіжечка. <laughs> Ну, заміна проста, ось тут болтик такий, болтик був. Ось, він дуже довгий такий. Його треба було викрутити і вкрутити новий. А зараз вже у мене таке завдання. Ось бачите, які тут двері. Дуже старі, дуже така. І от я хочу сюди зробити накладочку. Зараз я вирішила прискорити це відео, бо цю накладку я все ж таки робити потім передумала. Але провозилася з нею досить багато часу. І мені якось не хотілося видаляти. Ось бачите, там двері з нарощуваннями такими зроблені. Одна створка, я показую, із нарощуванням, а інша без нього. І багато тут справ з цими з дверима. І я спочатку одне рішення приймала, знайшла планку, хотіла її підігнати під циліндр новий, який купила, сверлила спочатку простим сверлом, потім купила перове, ним намагалася. Ось цю накладку треба буде вирізати в неї такий отвір під ручку. Ось я розмітила тут і зараз лобзиком.
Вирішила, що треба випиляти самий поганий такий куточок дерев'яний, який не тримається, і придумати щось, замінити його. Але не всю накладну планку робити то не вихід, бо і ручка потім не стане на місце, і замок. Ну, тобто займаюся тим, що щищаю на уголочок, куточок двері. А тут знайшла таку тоненьку планочку і приміряю її, аби потім вона закрила собою це місце, яке я випиляла. Приміряла. Зараз відріжу розмір і потім буду її пристосовувати до випиляного куточка. Знов треба розмітити трошки, прибрати зайве усіми способами, які є в наявності. Тут ви бачите, що в мене з'явився штатив. Я знайшла його в сараї. Він був поламаний, я його трошки полагодила, і він мені стає у пригоді тепер. У хід ідуть усі можливі інструменти. І ножик, і лобзик, і пилка, і ножовка.
Потрібну форму зробити непросто, вона ж така вся нерівна, вся цікавої форми. Але без неї ніяк. То я тут підгоняю усілякими способами, і ножика використовую знов, підганяю з усіх боків, трошки підрізаю, підшліфовую, знов міряю, приладжую, не виходить, ще трошки підчищу. Ну і це вже прикручую. Вже там посадила на клей, не показала вам цей етап. І вже і основну цю планочку, яка з'єднує дві створки дверей, прикручую на саморізи. Тут на клей не садила. Довелося зняти ту закривачку, якої знутрі, і я вирішила, що і з другого боку треба вставити планочку. Я там попросверлювала отвори в двері, це мені не дуже легко вдалося. Спочатку одним сверлом, потім іншим, потім попідпиляла, потім там лобзиком вирізала, потім ножем рівняла. Ну, це ви бачите цей процес, він був не такий швидкий, як я показую. От швидкості додала, аби вам було цікавіше. Такі нудні процедури надовго не розтягувати. І тут шліфую, добре, що є чим. Шліфую і ту планочку, яка буде туди вставлятися, і те місце, куди буде вставлятися, з усіх, з усіх боків. Потім забити її туди треба буде і перевірити, чи закриватиметься двері. О, і ось садю її на клей, вже її зробила тої форми, яка мені потрібна. Ну, це було простіше, ніж попередню, бо вона така прямокутна. Теж я її туди забила, гарненько на клей посадила, і потім поприкручую саморізами. А тут зараз ви це побачите. Спочатку отвір зробила, потім трошки таке углиблення, аби саморіз сів і, ну, був, як то кажуть, Під один рівень із дверима. Ну і добре, що я не стала накладну ту планку робити, бо двері виглядали б зовсім по-іншому. Ось вони вже закриваються. Я перевіряю ключем, чи закриється, чи відкриються двері. І все вже тут добре. Зараз ви побачите результат, який в мене вийшов на даний час. І ще там ви бачили, що зверху така відстань не дуже гарна. Одна створка була нарощена ще до мене, а ось і я це зробила на іншій створці. На початку цього відео ви бачили, яким був сьогоднішній ранок. А це вечір. Припустився такий дощик, ну дуже, дуже сильний. Давно його не було. В Києві був, кругом був, і на Житомирщині, мені казали, був, а в нас не було. І ось дочекалися.
Дощик посилюється, а мені треба вискочити м'яти зірвати на чайок. Ну, дуже хочеться. Тому разом із вами. Ех, не накрила ємність для глини. Ну нічого, зіллється потім водичка. Зараз заварю чайочок з м'яти. Поки бігала, промокла трошки, перевдяглась. Подивилась, нічого немає. Закінчилася вся їжа, довелося трошки картоплі зварити. Ну, отак от на цій ноті буду їсти. Ну, діабетик їсть спочатку салат, багато салату, потім щось м'ясне. У мене це котлета. Я її в духовці запікала. Ну, картопля то таке діло, її не можна, але молоду можна.
На цій ноті я з вами хочу попрощатися на сьогодні, подякувати вам за те, що ви зі мною були, що дивилися, що свій час витратили. Я вам завжди дуже-дуже вдячна. Бувайте здорові! На все добре вам. Була, звичайно, сказати, підписуйтесь, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалося вам. Наступне відео буде теж мабуть, про двері, як я вже їх завершу. Завершуючий етап, так сказати.